Просите сирники, будуть вам сирники. Пів кіло творогу. До нього додаю пакетик ванільного цукру. Одне велике яйце або два маленьких. Так. 2 столові ложки манки. Цукор за смаком. Я 2,5 столові ложки кладу. Перемішую. Тепер додаю борошно від 4 до 6 столових ложок. Залежить від того, який у вас творог. Замішую. Мені вистачило 4 ложок з горкою борошна. Залишаю на 20 хвилин. І все, залишаю на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Я ось мисочку підготовила з борошном. Тепер я беру мокрими руками і формую сирнички. Такі кульки викладаю в борошно. Добре розігріваю сковорідку. Сирники добре обкачую в борошно. Трошечки приплюскую і смажу на середньому вогні з двох сторін. Ой, які красунчики. Красунчики. Перша партія готова. Поки смажиться друга, знімемо пробу. Я знаю, що всі люблять сирнички зі сметанкою, а в мене сьогодні з одуванчиковим варенням. Опа! Отак поливаємо. Тільки з холодильнику, тому таке трохи тягуче. Яка краса! Ви тільки погляньте. Клас. Просмажились. Бомба. Лайк.